Дати умову?
Так, ну да, давай.
1288. На рисунку 161 зображено графік руху туриста, на якій, перше, на якій відстані від дому був турист через 10 годин після початку руху.
Угу. І так, значить, у нас Т дорівнює 10 годин.
Т дорівнює 10 годин, тобто S дорівнює 10 кілометрів.
10 кілометрів, так. Ну там за кресленням це можна побачити. Так, давай далі.
Далі, скільки часу він витратив на зупинку? Т в нас дорівнює 3 години.
3 години, так, дійсно. Там за кресленням ми бачимо, що воно 3 години витратив на зупинку.
Третє питання. Через скільки годин після виходу турист був на відстані 8 кілометрів від дому? С дорівнює 8 кілометрів, тобто Т дорівнює 2 години.
Так. І там є ще одне значення Т. Якщо ти уважно подивишся, там є ще одне значення Т.
Метрів.
А ну от дивись. 1288, так? Значить, S у нас 8 кілометрів. Перше Т дорівнює 2.
І тоді в нас дорівнює, і ще в нас дорівнює S, це в нас буде 11.
11, тобто я можу записати ось таку сукупність.
Т дорівнює, ой, S у нас дорівнює 8 кілометрів, тобто Т, ну, сукупністю можемо записати.
Угу. Угу. Так, ну і четверте там було питання.
А там в нас ще два. З якою швидкістю?
Ну да. Так, а ну зараз, Ілля, от давай, дякую тобі за перші три. Так, у нас ще Каріна хоче відповісти. Каріна, будь ласка, давай, що там в тебе в четвертому вийшло?
З якою швидкістю йшов турист до зупинки?
Так.
4 км за годину.
Так, ну давай з'ясуємо, а чому 4, як ми це знайшли? Щоб знайти швидкість, потрібно що зробити?
Відстань поділити на годину.
Відстань поділити.
С поділити на Т.
Правильно, відстань поділити на час. Значить, відстань у нас, яка там була, що там, 16 кілометрів, так? А час був 4.
А час
Угу. Ну і якщо поділимо, то, звісно, так воно і буде.
4 км за годину.
Так, молодець. І давай, що там п'ятий пункт.
З якою швидкістю йшов турист протягом останніх 2 годин?
Так.
Я не дуже зрозуміла.
Дивись, останні 2 години.
Я
От дивись, останні 2 години це означає з 12 до 14. І якщо ти подивишся на креслення, о 12 годині, яка там була відстань?
6, 6 кілометрів.
6. І тоді ти відстань 6 ділиш на час 2. І що отримаємо?
3.
Все. От така буде відстань, друга швидкість, яку нас питали. Так, ну гаразд. Давайте тоді перейдемо до номера 1289, який ми повинні були доробити. Так, ось наше креслення. <clears throat> Дивіться. Так, ну тут я напишу, що це Мерзляк, номер 1289.
8,
Так, значить, ось ми з вами поставили перше там кілька точок. Так. Маємо 9,0. Ось, дивіться. Значить, на якій точці ми зупинилися?
на 9,0 стоїть.
На 9,0, здається. Ну, гаразд, хай от вона в мене є. Ось тут попередні точці. Так, ну давайте далі. Так, Ніка, чуй мене.
Так.
Так, ну давай, значить, номер відкрила.
Зараз, секунду.
Давай, відкривай номер, будемо там наступну точку після 9.0.
А, ні, ми на точці 10, 1.
Ну, не суттєво, не суттєво. В мене є таке креслення зараз. Хто там до якої точки доробив, зараз буде все одно робити разом з нами.
Угу.
Так, Ніка, ну що, відкрила?
Угу.
Давай. І так, дивись, у нас там є точка 9.0. Так, після точки 9.0, яка там є?
10, 1.
10.1. Тобто я ставлю ось тут, якщо ви вже її поставили, тобто можете просто перевірити. Але ось у нас точка 10.1. Так, далі.
11, 4.
11.4. 1, 2, 3, 4. Ось рухаємося на 4 вгору. Підписувати, я казав, можна не всі поділки, щоб воно вам, ну, було більш зрозуміліше. Так, далі.
12, 7.
12, 7. О, пішли вже до гори. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бачимо ось тут 7. І так, теж пунктирчики для себе. Так, далі.
13, 8.
13, 8. Так, на 1 більше. Ось маємо. Так.
Зараз. 14, 9.
14 я підпишу. І 9 теж в мене на 1 більше за попередню точку. І ось такі пунктирчики.
Так, далі.
Далі 15, 7.
15, 7. Ось 7 в мене вже відмічено, тому мені легше цю точку побудувати. От буде 15, 7. Так, точки я так наведу, щоб я потім їх сполучив. Так, далі.
16, 5.
16, 5. Дивіться, ось вона буде. 16, 5. Там у тій роботі, яку я вам виклав, там теж є побудова графіка, але там графік гораздо простіше. Значно простіше. Там лише в нас там пряма, так, там декілька точок берете і не буде такого, як тут. Там легше. Так, давай наступна точка, Ніка.
17, 4.
Так, 17, 4. Маємо 17, 1, 2, 3, 4. Ось.
Далі 18, 3.
18, 3. Так, підписую 18 і 3. Ми бачу, що вже температура спадає за цим графіком. Так.
Так, 19, 2.
Так, 19, 2. 19, 2 є.
Далі 21.
20 та одиниця. Ну, ось так. Так, є така точка.
Далі 21, 0.
О, 21, 0. Тобто одразу, так? Пам'ятаємо, що в нас вісі повинні бути підписані. Ось тут, дивіться, час у годинах, а ось тут температура у градусах Цельсія. Це обов'язково. Так, далі.
22 мінус 2.
Так, маю ось тут 22 і ось тут мінус 2.
23 мінус 3.
Ага, 23 мінус 3.
І 24 мінус 6.
І 24 мінус 6. Ага. Так, 22, 23 в мене ось тут 24. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось в мене мінус 6. Ну, така картина виходить.
Така картина. І наразі дивіться, ну, по-перше, ми зараз будемо ці точки з'єднувати, щоб отримати графік. Ну, нам же потрібно було графік мати, поки ми поставили лише точки. Значить, у цьому випадку, коли у нас тут не пряма лінія, так, ми з'єднуємо плавною лінією, ми розуміємо. Далі в нас буде робота за цим графіком. Так, ну що, давайте будемо з'єднувати уважно. Так, значить, ми йдемо, дивіться, ось таким чином. Так. Далі в нас температура. Отут вона зростає, дивіться. Ось так. Плавненько вона ось так пішла. Все. Ось так ми це з'єднали. Якщо воно там щось кривеньке виходить, то це не страшно. Ну, тому що це все ж таки приблизний графік. Ми знаємо лише значення температури в окремих точках. Наприклад, там у 0 годин та у 1 годину, а між ними ми ж не знаємо температуру. Тому ось так приблизно малюємо. Нічого страшного не буде, якщо ви там щось там не так закрутите, але потрібно обов'язково сполучити усі точки. Усі точки послідовно, плавною лінією. Це обов'язково. Так, дивіться, що далі від нас хотять. Користуючись графіком, знайдіть, протягом якого часу температура підвищувалась, знижувалась. Ми зробимо дещо більше. Все ж таки в нас вже є готовий графік, і тому давайте за ним попрацюємо. І так, по-перше, ми знайдемо значення часу, коли температура дорівнює нулю. Ну, давайте з цього почнемо. І так.
Температура, коли дорівнює нулю.
Угу.
Так.
Значить, пишемо Т велике дорівнює 0 градусів Цельсія. Отже, так, Нік, де в нас тут буде значення часу, де температура 0?
О третій годині, о 9 та о 21.
Так, далі. Угу. Значить, пишемо сукупність. Т маленьке дорівнює 3 години.
Дорівнює 9 годин і дорівнює 21 годину. Так, після цього давайте знайдемо проміжки знакосталості, як то кажуть, для функції. Або нашою мовою поки що проміжки, де температура більше за 0, менше за 0. І так, Т більше за 0. Так.
А температура більше за 0,
Да. Де воно буде більше за 0?
з 0 годин по третю,
Так, і дивись, пам'ятаємо, там є строгі...
а
Ніка, не поспішай. Там є строгі знаки та не строгі знаки. Значить, які ми будемо зараз використовувати?
не строгі,
Значить, 0 у нас не строге, так? А 3 строге.
а 3 строгі.
Розуміємо чому? Тому що в нулі в нас температура 2, тобто вона додатня нам підходить, а в трійці температура 0. І вона нас вже не влаштовує.
Ну, так.
Так, і ще один проміжок маємо.
А це 9, 3 21 година, а там буде строгі знаки.
Так, то від 21 до...
А, 21,
Ні, ще раз дивись, я щось не почув тебе. Від 9 до...
21.
О, ось так, все. І тут два строгих знаки, правильно?
Так.
Тому що о 9 і о 21 температура була 0. Так, гаразд, це в нас Т більше нуля. Так, Т менше за 0.
А буде 3-9 година буде два строгих знака.
Так, від 3 до 9 маємо перший проміжок і другий.
І з 21 по 24, 21 буде знак строгий, а далі не строгий.
Строгий, так. Так, 21 знак строгий, а 24 не строгий, тому що у 24 годині температура у нас мінус 6, вона нам підходить. Так, ну умовно, хай це буде у нас перше завдання за графіком, хай це буде друге. Так, третє. Найбільша і найнижча температура. Так, ну давайте попрацюємо далі. Нікіта Леонов, чує мене?
Так.
Нікіта, давай визначимо за графіком найвищу та найнижчу температуру.
Так. Найвища температура в нас буде, напевно, 9.
Угу, дивись, ось ця найвища точка, так?
Так.
І в ній дійсно температура 9, так?
Угу.
А який проміжок часу?
14.
14. Тому ми пишемо, що в нас Т максимум дорівнює 9 градусів Цельсія. Отже, Т маленьке – це 14 година. І давай найменшу температуру визначимо.
Так, найменше в нас буде мінус 6.
Мінус 6.
Так, а година 20. Ні, зараз. Година
Ну ось, подивись.
24.
Ну так. 24 година. Так, гаразд. І нас цікавлять ще проміжки зростання та спадання. Ну, давайте подивимось на це. Нікіт. Зростання температури. А ну давай, де вона буде зростати?
Так. Зростання в нас з 9 по 20.
Ні-ні-ні-ні-ні. Зростання, дивись. Ось в тебе, от дивись, як цікаво. З нульової години, так, до першої години.
Так.
Дивись, температура йде догори. Ось тут вона буде зростати.
Так.
Далі вона, дивись, що робить, вона вниз іде, от, тобто вона спадає.
Спадання.
Вона дійшла до нижчої точки. Потім вона пішла підійматися до вищої точки і потім знов пішла донизу.
Угу.
Значить, де в нас є проміжки зростання?
В нас їх два.
Правильно.
З 0 по 1.
Так, і тому зараз давай ми не будемо поспішати, ми будемо одразу писати.
Це проміжок часу. Так, добре.
Значить, Т зростає 0 менше або дорівнює Т маленьке, менше або дорівнює одиниці. Це перший проміжок зростання.
Так.
Так, ну і другий проміжок.
Другий проміжок в нас від 6 до 14.
Угу. Правильно, значить, пишемо кома 6 менше або дорівнює Т, менше або дорівнює 14. Так. І давай Т спадає. Так, де в нас є проміжки спадання?
З першої по шосту.
Пишемо 1 менше або дорівнює Т, менше або дорівнює 6. Є такий проміжок.
Ну і з 14 по 24.
З 14 по 24. 14 менше або дорівнює Т, менше або дорівнює 24.
Так, молодці. Давайте швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає. Рухаємось далі. Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова. Немає, так? Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Клементьєва. Немає. Козак є. Так, Касаван. Маш. Не чую. Так, Нікіта Леонов є. Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева є в нас. Так, Старушкевич. Немає. Харлова.
Є.
Шарова. Аліса. Не чую. Шевченко. Емілія.
Є.
Гаразд. Шпиковський.
Є.
Нікіта. Угу. Так, ну гаразд. Дивіться, з цим ми з вами завершили. Значить, наразі ми переходимо, як я і вам обіцяв, до того матеріалу, який ми розпочали на логіці. Можна сказати, що це остання, взагалі остання річ, яку ми вам будемо розповідати у шостому класі. Далі, там час, який в нас залишиться, ми будемо вже відводити, ну, під повторення, можна так сказати. І так, у нас є множини точок. Давайте пригадаємо, з чого ми почали. Ми там записали два види множин. Так? У нас там було щось x дорівнює a, так, і було в нас там щось y дорівнює b. Так, ну давайте пригадаємо. Якщо в нас x дорівнює a, це що? Як воно? Чим воно є, ця множина? Що ми писали? Цього ніхто не пам'ятає. Вертикальна пряма. Ну так вертикальна пряма, дійсно.
Вертикальна пряма.
А y дорівнює b, що було?
Горизонтальна.
Горизонтальна пряма.
Горизонтальна пряма, да.
І ми з вами навели декілька прикладів, і додому ви там отримали, ну, тобто то було на п'ятницю. Ну, давайте зараз кілька таких речей побудуємо, <coughs> так, щоб ми вже це закріпили. І рухаємося на наступний тип множини. І так, дивіться, я на одному кресленні побудую декілька прямих, кожна з яких позначає свою множину, тому що все ж таки я вам це вже пояснював, ми це робили, тому на одному кресленні зараз побудуємо 4 прямі, можемо собі це дозволити. І так, дивіться, якщо я побудую ось таку пряму. А ну, що я побудував?
Паралельну пряму.
Паралельну пряму.
Так, ну вона буде паралельна до вісі ординат. Це по-перше. По-друге, як мені назвати цю множину? Ну, рівняння.
Вертикальна пряма.
Ні,
А.
вертикальна пряма. Це правильно, правильно. Але
Х дорівнює А.
х дорівнює чому? Через яку точку я провів?
Через точку
І.
Ну, подивіться, тут 1, я ж все підставив.
3, 0,
Через точку О3.
Так.
3, 0.
Тобто це буде х дорівнює 3. Так, ми ж з вами казали, коли записували, що х дорівнює а, так, це вертикальна пряма. У нашому випадку я побудував х дорівнює 3. Так, і на цьому ж кресленні, дивіться, ось таку пряму я проведу. Так, ну що я побудував?
Мінус 4.
Правильно.
Мінус 4.
Все правильно.
Х дорівнює
Х дорівнює мінус 4. Це дві окремі множини. Тобто перша пряма зображує всі точки координатної площини, у яких абсциса, тобто х дорівнює 3, а друга мінус 4. Так, гаразд. Що я зараз побудував?
Y дорівнює мінус 5.
Y дорівнює 5.
Y дорівнює 5.
Ой, 5.
5, так, тут у нас вже 5. І тому дійсно це в нас горизонтальна пряма. Y дорівнює 5.
Ну і останній прямий.
Y дорівнює мінус 2.
Так. Ось дивіться. Тобто це ми малюємо, ну, значно простіше. Ну, гаразд. Гаразд, давайте, от ми це з вами пригадали. Поки що ми зробимо перерву, і після перерви вже продовжимо. Я буду розказувати нові типи множин.